Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо говорити про те, як встигнути заробити на крипті, чи дійсно можна зробити від нуля десять тисяч доларів буквально за місяць, чому в Binance знову великі проблеми, а також яким чином виводити гроші, а саме біткоін, у реальний фіат через додаток Zen. Також в кінці я вам покажу, як поживає мій телеграм-канал і що цікавого можна почитати там. Якщо вам цікавий такий контент, поїхали! Перед тим, як поїхати, вже традиційно подякуємо всім воїнам З С У, які зі зброєю в руках захищають нашу незалежність вже більше ніж рік, а також всім тим, хто підтримує донатом українську армію. Разом сила, віримо в З С У. Отже, приводом для сьогоднішнього ролику, по суті, стало повідомлення від Світового банку про те, що післявоєнна економіка України буде відкинута на п'ятнадцять років, і в Україні число осіб, які перебувають за межею бідності, збільшиться на вісім мільйонів осіб. Дуже цікаво, що майже жодне із українських ЗМІ, які дуже це розтиражували повідомлення, не вказало, а скільки ж зараз за межею бідності українців в Україні. І ось я знайшов офіційну статистику Держстата, яка, щоправда, з дві тисячі чотирнадцятого року, але все ж дуже інформаційна. І ми можемо побачити, що зараз в Україні, тобто станом на дві тисячі двадцятий рік, я припускаю, що і двадцять перші цифри не сильно змінилися, тому що від вісімнадцятого до двадцятого вони були приблизно в одному ж тому рівні, перебуває близько півмільйона осіб за межею бізнес, бідності відповідно до українських стандартів державної статистики. Тобто з дві тисячі чотирнадцятого до двадцятого рік, по суті, кількість осіб, які за межею бідності згідно українських стандартів, вона зменшилась на вісімдесят відсотків від трьох з половиною майже мільйонів до шестисот чи п'ятисот тисяч, е, осіб. І якщо врахувати, що, е, прогнозується Світовим банком про те, що таких стане плюс вісім, тобто це буде вісім з половиною, а то й більше мільйонів осіб за межею бідності, і відняти вісім мільйонів осіб, які виїхали за кордон як біженці, то ми маємо дуже загрозливу цифру в більш ніж двадцять п'ять відсотків населення, чверть населення, а то й більше, за межею бідності. І тут ви можете справедливо запитати, а до чого тут крипта, встигне заробити на крипті, і оці дані про бідних. Я вам відповім, що якраз серед бідного населення набагато простіше продавати мрію швидких грошей. Тобто заробити швидко, стань багатим швидко, отримай від крипти прибутки, встигне вкласти, всі вже вкладають. І такої реклами насправді, по моїх суб'єктивних враженнях, зараз стало набагато більше, ніж було, а особливо тих, хто продає курси про те, яким чином заробляти на крипті. Наявність великої кількості бідних людей або ті, які втрачають роботу, створює дуже сприятливий ґрунт для шахраїв і фінансових пірамід, і це можна було яскраво дуже побачити на початку дев'яностих, коли ем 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 був шалено популярний і зростав дуже великими чи високими темпами.
Крім того, я більш ніж впевнений, що бі ту бі Jewelry або подібні з іншими назвами примітивні фінансові піраміди знову почнуть появлятися в Україні, на жаль. Тому, якщо ви очікуєте про те, що я вам пораджу, яким чином вкластись в крипту, щоб заробити ікси, то ви не на цей канал потрапили. Але все ж таки, відповідаючи на питання, яким чином з нуля отримати десять тисяч, в принципі, це можливо, просто потрібно їх заробити. І тут дуже важливо розуміти про те, що якщо ви розглядаєте крипту як інструмент інвестицій, хоча це сумнівно, але все ж, то як і будь-які інші активи, чи то золото, чи то нерухомість, чи то акції в фондовому ринку, вони не повинні для вас виступати джерелом активного заробітку, якщо ви не професійний трейдер, гравець ринку нерухомості, чи девелопер, чи там е, завод з видобувництва золота. Всіх інших випадках в дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка інвестиції – це не спосіб заробітку, а це спосіб збереження уже зароблених грошей для того, щоб вберегти їх від рівня інфляції. Якщо ви здатні щороку як інвестор, вкладаючи свої активи, зароблені, наприклад, на роботі, чи отримані у спадок, чи якимось іншим чином, і отримувати річних десять відсотків там, наступних десять-двадцять років, то вітаю, ви вже будете суперінвестором. Але при цьому все одно ви, як і всі інші, переважна більшість користувачів Ютубу, будете продовжувати заробляти активним заробітком, тобто тим, чим ви заробляєте на життя. І лише у випадку, якщо ваш заробіток покриває всі ваші витрати і ви не знаєте, що робити з залишком, тобто куди ті гроші потратити, ви тоді можете дійсно задумуватись над тим, аби інвестувати ці кошти таким чином, щоб їх уберегти від тої ж інфляції і отримати в середньому там п'ять-десять відсотків прибутковості в доларі чи у євро. Але якщо ви живете від зарплати до зарплати, або ще гірше з кредитних карток, то вам точно не потрібно навіть і близько думати про інвестиції, а тим більше у такі ризикові інвестиції, як у криптовалюти. Взагалі криптовалюти – це є спосіб платежу, вони в принципі більш-менш окей справляються з цим завданням, особливо враховуючи те, що криптовалюти стали єдиним, по суті, механізмом, коли ви можете обійти положення чи регуляції Національного банку щодо купівлі валюти, тобто вони, криптобіржі, настільки не регульовані, що їм байдуже на ті обмеження, які встановлені Нацбанком, вони домовляються за якісь додаткові винагороди платіжним сервісам чи то банкам і дають вам можливість використовувати, по суті, відкриту, не приховуючись, можливість поповнювати з гривневих карток ваші криптогаманці, про що я знімав відео, я залишу Про те, як через WhiteBit ви могли без комісії сто тисяч гривень переказувати на криптобіржу в подальшому, щоби виводити їх, наприклад, на ваші рахунки за кордоном. Зараз, на жаль, цієї можливості немає, вам потрібно буде платити з картки півтора відсотки комісії. Така ж сама комісія буде в Binance, тому в будь-якому випадку все одно залишається можливість виводити гривню на криптобіржу, на криптобіржі купляти ю ес ді ті, з ю ес ді ті виводити ці крипто вже активи в реальний фіат, чи то євро, чи то долар. Але якщо ви розглядаєте криптовалюту як якийсь засіб можливості примноження ваших прибутків і туди вкладаєте якісь реальні гроші, які вам не шкода втратити, сподіваючись на якісь триста відсотків річних від стейкінгу, чи тридцять три ікса за два сигнали і тому подібну маячню, то очевидно, що це точно не про інвестиції, це про дуже агресивні і ризикові спекуляції. І тут ви маєте їх чітко розділяти, що ви спекулюєте, ви готові втрачати ті гроші, і вам просто цікавий сам цей процес. Приблизно це те саме, що піти в казино. Коли ви ставите гроші в казино, ви точно не говорите, що ви здійснюєте інвестицію. Хоча в теорії ви можете збільшувати свій капітал і через ставки в казино чи букмекерських конторах. Тому, ще раз підсумовуючи, як зробити десять тисяч доларів в крипті, це піти їх і заробити власною працею. Про те, яким чином в інтернеті можна заробляти, якщо ви знаєте англійську мову і маєте інтернет. Я теж раніше, ще на початку минулого року записував відео, залишу його в підкасті, якщо цікаво, переглядайте. Щодо Binance, як я писав в своєму телеграм-каналі, так, в мене є телеграм-канал, якщо вам цікаво, то підпишіться, залишу його в описі відео, про те, що в ес і сі, це Security Exchange Commission, американська, по суті, комісія із цінних паперів, почала розслідування щодо субсидіару або компанії, яка контролюється Binance, Paxos, і випускає стейблкоїни Binance, Binance ю ес ді, Boost, так званий, і там йде мова в розслідуванні в, і в статті, і в статті сі ен бі сі йде мова про те, що в Binance, не лише в Binance, можуть появитися великі проблеми, якщо стейблкоїни будуть визнані комісією ес і сі як цінним папером, тому що, по суті, тут дуже все схоже, ви маєте можливість отримувати нібито якусь прив'язку до американського долара, хоча насправді такої ніякої прив'язки по факту не існує. А, і ці, по суті, компанії, які емітують оці стейблкоїни, фактично отримують від вас реальні долари, а вам дають лише цифрові активи, які можна вважати цінними паперами. І якщо це буде визнано, знову ж таки, ес і сі, то вся індустрія стейблкоїнів може значним чином похитнутися, якщо взагалі не рухнути. Також приводом для новини стало те, що Binance в себе в Твіттері офіційно повідомило, про що вони спалюють два мільярди оцих стейблкоїнів B U S D T і будуть їх переводити на нібито інший блокчейн. Тим не менш, в один момент відношення B U S D до D A I, теж ще один стейблкоін, були, хоча завжди це один до одного, були в співвідношенні як двадцять центів до одного, що теж викликало певного роду там панічні настрої, але це швидко минуло. Крім того, з Binance була історія про те, що вони опублікували аудиторський звіт, потім компанія, яка це проводила аудит, видалила його з своєї сторінки. Такого майже ніколи не відбувається, і там в самому звіті компанія, яка проводила, сказала, що це не аудиторський звіт, а Binance називала це аудиторський звіт. Було дуже багато дезінформації про те, що на гаманцях, які надав Binance, і ці аудитори, яких перевірили, є достатня кількість активів для того, аби захистити всіх користувачів, а потім виявилося, що це не ті гаманці. Тобто в Binance насправді не все так чисто, хоча вони дійсно найбільші в, на ринку, чи одні з найбільших, і це підтверджує те, що зберігання коштів на криптобіржах воно може мати сенс тільки в випадку, якщо ви це робите з метою швидкого <laughs> переказу. Якщо, по суті, вам потрібно зберігати десь свою крипту, то не зберігайте на біржах, навіть попри те, що вам там пропонують відсотки за стейкінг і так далі. Ну і щодо виводу фіат крипти, в контексті попередньої новини, я спробував з Binance вивести напряму біткоін на гаманець Zen в євро. І це вийшло дуже швидко і, в принципі, без е, додаткових е, проблем. А ви маєте можливість, зареєструвавшись у Zen, знову ж таки, відео про цей е, платіжний сервіс я знімав, залишу в підкасті. Е, вибравши валюту євро, топ-ап, е, вибрати спосіб поповнення, і серед способів поповнення Zen пропонує якраз криптоактиви чи цифрові активи, і серед них в тому числі напряму біткоін. Також там є ю ес ді ті і ефір. А в випадку ю ес ді ті там буде платіж йти через ті ар сі двадцять мережу, і вам потрібно буде доплатити комісію. Я спробував поповнити на п'ятнадцять, не доплатив комісії, мені повернувся платіж, тому там було певний нерозбериха. А от з біткоїном досить хороша реалізована інтеграція з Binance, тому що ви можете заплатити через Binance Pay. Він генерує вам кю ар-код, треба кю ар-код кудись скинути, потім считати з телефона цей кю ар-код, зайшовши в додаток Binance, але вже після цього у вас є повністю зв'язана сума, гаманець, і кошти приходять в той же момент, по суті. Ви сплачуєте комісію відсоток. Ще цікаво про Zen, що також там є опція поповнювати готівкою. Дуже багато було коментарів про те, яким чином Wise чи Revolut поповнити готівкою, то ось, будь ласка, Zen офіційно пропонує партнера, через якого можна робити в Є С поповнення готівкою. Нагадаю, що в WhiteBit вивід в фіат також з крипти існує, і цікаво, що там комісія фіксована в розмірі п'яти євро, тобто ви можете незалежності від платежу з SEPA переказом відправляти ваші ю ес ді ті, чи біткоїни, чи ефіри, чи будь-яку завгодно іншу крипту на будь-який ваш гаманець платіжної системи в Є С, чи то на банки в Україні, які мають SEPA реквізити, такими я нагадаю, Монобанк, Кредобанк і Абанк. І цей SEPA платіж буде опрацьовуватись від п'яти до семи днів. Ну і ще раз нагадаю про те, що в мене є телеграм-канал, буквально на минулому тижні я його завів для того, аби ділитись з вами досвідом, куди саме я інвестую, точно не в крипту. На цьому каналі ви можете знаходити також цікаві новини про фінанси, чи ось, наприклад, про те, що ставки по депозитах вже двадцять відсотків. Також я тут оголошував про те, що буду купляти Google і Amazon акції. Ділюсь інформацією про курси валют. Ось мій ордер на Google за дев'яносто два долари, який вийшло мені купити минулого тижня. Крім того, є інші цікаві новини. Ось новина про СЕК. Тут можна згадати про Віктора Циганкова, який вивозив готівкою п'ятсот тисяч доларів і сто п'ятнадцять тисяч євро, і потім митники заднім числом написали, що він сто п'ятнадцять тисяч незаконно вивіз і хотіли зробити штраф в розмірі сто п'ятнадцять тисяч. Тобто є дійсно, мені здається, цікавий контент, тому якщо вам подобається такий матеріал, то по суті кожного дня я намагаюсь по кілька постів тут постити. І ось, наприклад, про поповнення через Zen і Binance. Тут спочатку ви би могли отримати новину першочергово. Якщо вам подобається загалом контент на каналі, то я прошу підписатися, поставити йому лайк. І, звичайно ж, слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!